Гімназія 191 – це сучасний заклад, об'єднуючий центр для всіх стейкхолдерів освіти, який задає тренди та не боїться викликів сьогодення.
Запрошуємо вас на віртуальну екскурсію до гімназії 191.
Школа має бути осередком мрій, де кожен учень повірить в те, що зможе себе реалізувати як особистість. Діти проводять в гімназії частину свого дня, тому це не лише приміщення, це атмосфера заохочення та розвитку. Сьогодні змінився, оновився зовнішній вигляд гімназії, з'явилися сучасні меблі для відпочинку в коридорах. Кабінет хімії обладнано інтерактивним комплексом та реактивами. Оновлено техніку в кабінетах фізики та інформатики. Зроблено капітальний ремонт коридорів 2-3 поверху, холу першого поверху. Завершуються ремонтні роботи туалетних кімнат. У закладі з'явилася сучасна спортивна баскетбольно-волейбольна площадка та футбольне поле зі штучним покриттям. А у їдальні уже 3 роки запроваджено мультипрофільне харчування.
Наш заклад для тих, хто бажає неможливого, хто має зухвалі плани та надії.
Наша мета – формування доступної та якісної освітньої системи, що відповідає вимогам суспільства, яке динамічно розвивається, запитам особистості та потребам держави з найповнішим використанням можливостей мегаполісу. Школа – не акваріум, а океан. Гімназія вчить дітей мислити глобально та різнобічно. Відбувається вивчення кількох іноземних мов, кожен може долучитись до цікавих проєктів, конкурсів. Також школа нового покоління є міжнародною, взаємодіє з іншими сучасними школами за кордоном. У гімназії витає дух творчості та мистецтва. Учні виховуються духовно та естетично. Гімназія допомагає розвивати таланти дітей через організацію багатьох творчих студій у позаурочний час. Домінантами виступають якість, інноваційність, конкурентоспроможність, створення умов для всебічного розвитку творчої реалізації учнів, підготовки до взаємодії зі світом. В очах дітей вчитель є порадником та другом, а це означає, що вчитель доброзичливий, життєрадісний, готовий прийти на допомогу та надати підтримку. Він формує позитив та радість від освітнього процесу. Дітям хочеться йти в гімназію. Випускник сучасної школи, аби бути успішним в житті, повинен уміти самостійно здобувати знання, критично і творчо мислити, використовувати сучасні технології, працювати з великими обсягами інформації, бути комунікабельним, вміти працювати в колективі.
Усі ці компетентності є ключовими для випускника гімназії, які набуваються упродовж навчання у закладі.
Першочерговим завданням для нас є необхідність іти назустріч змінам.
Школа повинна бути інтерактивною, мобільною, тобто легко трансформуватись та пристосовуватись під потреби дітей. З'явились нові традиції, започатковано нові заходи, які були ініційовані учнями. Серед них рольова гра «Рада Європи», вокальний конкурс «Гімназія 191 Music Awards», фестиваль «Тріумф особистості», творчо-мистецький арт-челендж, великий благодійний ярмарок та інші. Гімназія є школою успіху особистості, що мотивує до гармонійного особистого розвитку дитини, виховує лідерів та активних громадян, осіб цілісних та з високими моральними стандартами. Відповідно до законів України про освіту, про загальну середню освіту, гімназія на шляху трансформації в академічний ліцей зі структурним підрозділом гімназія. Ми пропонуємо поєднати два підрозділи та здобувати у закладі базову середню освіту та профільну.
Створюємо нову гімназію разом!
Ми впевнено дивимося вперед і бачимо майбутнє у світлих тонах.